Україна тримається на людях, які не здалися, на тих, хто залишився, хто бореться, хто допомагає і вірить. Саме ця єдність робить нас сильнішими за будь-які загрози. В етері Кременчуцькі новини ми розпочинаємо. Сумна звістка сьогодні сколихнула Кременчук. Місто попрощалося з героєм, який віддав своє життя за Україну. Станіслав Лубенець загинув на Харківщині під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять герою.
Сьогодні Кременчук схилив голову перед героєм, який повернувся на щиті. Місто провело в останню путь захисника України Станіслава Юрійовича Лубенця. Йому було лише тридцять сім років. Він віддав своє життя заради мирного і вільного майбутнього нашої держави. У Станіслава було багато планів і мрій, яким, на жаль, не судилось здійснитись. Та він встиг найголовніше – створити міцну та люблячу родину. Для близьких його загибель назавжди залишиться великою, незагоєною раною. Воїн загинув на Харківщині, виконуючи бойове завдання та виборюючи мир для України.
Сержант Лубенець Станіслав Юрійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Народився у місті Горішні Плавні, проживав у місті Кременчук, працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Одружений, мав доньку.
Станіслав Лубенець став до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять другому році. Не вагаючись, він пішов боронити рідну землю від російського агресора. Знайомі згадують його як добру, щиру та привітну людину, з якою завжди було про що поговорити. Та, на жаль, війна знову забрала одного з найкращих.
Я Стаса.
Я знаю Стаса ще з дитинства. Він часто вітався зі мною, бо жив поруч через два будинки. Щоразу, коли ми зустрічалися, він був радісний. Він завжди зі мною вітався, питав, як справи. Ми завжди мали про що поговорити, навіть за ці п'ять-десять хвилин.
Колеги розповідають, що Станіслав був відважним, відповідальним і сумлінним у всьому, за що брався. Він чесно виконував свій обов'язок і до останнього подиху боровся за суверенність та незалежність України.
Стас – це людина, з якою ми разом працювали. І коли настав двадцять другий рік, він висловив своє добровольце і пішов на військову службу. А взагалі це доброзичлива, дуже приємна і, саме головне, відповідальна особа. Це людина з великої букви. Ну, ви знаєте, як кажуть, що під час всяких негараздів, як будемо, гинуть найкраще. Ну, він один із найкращих. Як кажуть, герої не вмирають.
Подвиг Станіслава Лубенця назавжди залишиться в пам'яті громади. Він став прикладом сили духу, мужності та справжнього патріотизму. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За кілька днів на лінію сто один надійшло одразу шість повідомлень про пожежі. Від загорянь у житлових будинках до трагічних випадків із загиблими. Причини більшості займань пов'язані з несправністю опалювальних систем. Увага на екран.
Минулі вихідні були напруженими для вогнеборців Кременчуцького району. На лінію сто один надійшло шість повідомлень про пожежі, одна з яких завершилась трагічно. сімнадцятого січня пожежа сталася у Кременчуці. Під час ліквідації загоряння рятувальники виявили тіло чоловіка.
Негайно на місце прибули рятувальники та побачили, що вогнем охоплено гараж. У ході розвідки у гаражі рятувальники виявили тіло чоловіка. Саму пожежу оперативно ліквідували. Вогнем було знищено автомобіль, який був у гаражі, а також інше майно. Попередньо причиною виникнення пожежі стало перенавантаження генератора.
Того ж дня у селі Бориси загорівся приватний житловий будинок. За попередніми даними, причиною пожежі стало займання лежака пічного опалення.
Пожежу було оперативно ліквідовано, сам житловий будинок врятували від знищення вогнем. І було встановлено зі слів власника, що він зайшов до кімнати, щоб перевірити опалення, і побачив горіння, і, не гаючи часу, відразу сповістив рятувальників про те, що виникла пожежа.
вісімнадцятого січня надзвичайна подія сталася у місті Глобине. Там пожежа виникла через несправність опалювальної системи.
Прибувши на місце, було встановлено, що у окремому приміщенні котельні, де знаходився твердопаливний котел і газовий котел, відбувається горіння сажі. Рятувальники оперативно загасили пожежу на площі двох метрів квадратних.
У ніч на дев'ятнадцяте січня по проспекту Свободи у Кременчуці спалахнула пожежа в п'ятиповерховому житловому будинку. В одній з квартир на третьому поверсі загорілись меблі та побутові речі.
За попередньою інформацією, до пожежі призвела свічка, яка перекинулась на м'які меблі, і дуже швидко полум'я розійшлося всією кімнатою. Мешканці цієї квартири самостійно залишили оселю і сповістили рятувальників про те, що виникла пожежа.
Також рятувальники отримали повідомлення про пожежу у приватному будинку в селі Дзюбанівка.
На місце виклику прибули рятувальники, відразу приступили до гасіння пожежі. Жінка та чоловік, які мешкали у цьому будинку, вони самостійно вийшли з оселі та звернулись до сусідів за допомогою, і вже сусіди сповіщали службу порятунку про те, що виникла пожежа. Жінку та чоловіка було госпіталізовано до лікарні для надання медичної допомоги.
Крім того, чергова несправність пічного опалення ледь не обернулась трагедією у селі Михайлики. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, допомогли літній жінці вибратись на свіже повітря та врятували житловий будинок від знищення вогнем. У період холодів громадяни дедалі активніше користуються пічним та електричним опаленням. Рятувальники закликають регулярно перевіряти справність обігрівальних приладів та не порушувати правил пожежної безпеки.
Ми вкотре нагадуємо про те, що необхідно провести технічний огляд пічного опалення перед його експлуатацією, тому що у стійкі морози, коли люди безперервно підтримують дуже високу температуру у печах для обігріву житла сажа загорається або саме пічне опалення, його конструкція може не витримувати такого теплового навантаження і виникає пожежа.
Пам'ятайте, ваша безпека залежить насамперед від вас. Контролюйте роботу опалювальних та електроприладів, адже уважність може врятувати не лише майно, а й життя. Поліна Калініченко, Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Пройшли складні життєві випробування, зіштовхнулися з несправедливістю та все ж прожили довге та щасливе життя. Історії кременчуцьких остарбайтерів, яких днями увіковічнили у філателії, дивіться далі. вісімнадцятого січня до Дня пам'яті остарбайтерів на головному поштамті нашого міста погасили марки на конвертах, присвячених трьом кременчуцьким остарбайтерам, яких силою забрали з домівок та відправили на примусові роботи до Німеччини.
Ми продовжуємо робити конверти кременчужан, які були в, в Германії на Остарбайт, тобто восточні робочі. вісімдесят чотири роки пройшло, як перша партія поїхала в Германію і робили як раби. Ми запросили дві сім'ї, і сьогодні зараз будемо робити погашення, вони розпов-, розкажуть про, про своїх батьків.
Доля кременчужан була різною. Хтось прислужував за німцями в їхньому домі, хтось працював на шахті. Та ніхто з них не був певен, чи залишиться взагалі живим, чи коли-небудь повернеться на батьківщину.
Під час Другої світової моїх батьків угнали на примусові роботи в Германію. Татові було шістнадцять років, мама трохи старша, їй було двадцять. Тато працював в шахті. Дуже важкі були роботи. <clears throat> Мама спочатку була в трудовому лагері, працювала на заводі, а потім її забрали до Баумана. Ну, тоді раніше хазяїва розбирали наших людей для того, щоб вони їм прислуговували.
Були серед остарбайтерів і ті, хто не скорився, тож пройшов пекло нацистських концтаборів та тюрем.
Це наш батько, Гусь Іван Олександрович, який теж молодим хлопцем, шістнадцять років. Було йому шістнадцять років, опинився теж на примусових роботах в Германії. Він був у концтаборі, бо він був така вольнолюбива людина. Він втік від хазяїна, у якого він працював. Його в сорок четвертому році піймали і вже відправили в концтабор Дахау.
Присутні на заході рідні остарбайтерів зазначили, що такі ініціативи безумовно важливі, адже дозволяють зберегти не лише пам'ять про їхніх близьких, а й правдиву історію та реальні події, які відбувалися з українським народом у часи Другої світової війни.
Люди хвилюються, що люди збираються. Дякую вам дуже велике. Це дуже головне. Не буде пам'яті, не буде нашої історії. Нема історії, ну і нема нас самих.
Дякую вам за це, за цей заход, захід. В цьому році п'ятого березня папі було б сто років.
Дуже гарна така пам'ять.
Дякуємо за проділену роботу. От, ми дуже вдячні вам, що ви увіковічили пам'ять нашого батька.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Лайки, перегляди, успіхи інших – усе це ми щодня бачимо у своїх смартфонах. Але за красивою картинкою часто ховається тривога та емоційне виснаження. Як не загубитися у світі соцмереж і навчитися фільтрувати контент, пояснює психолог.
У світі, де стрічка новин не зупиняється ні на мить, людина дедалі частіше починає міряти власне життя чужими кадрами. Успіх у яскравих фото, щастя в усмішках без втоми, краса в ідеально відретушованих образах. Соціальні мережі створюють враження, ніби всі навколо живуть краще, впевненіше й щасливіше. За цією картинкою нерідко ховається зовсім інша реальність.
Людина порівнює це з реальним життям, а не знаючи, що ці е, от блогери, так, ці успішні люди, вони показують лише одну сторону медалі, лише як вже їм вдалося, свої результати, не розказують часто, як вони до цього йшли, хто їм допомагав при цьому. Або і часто це взагалі може бути неправда, може бути, ну, скажімо так, багато фейкової інформації, на жаль, але люди в це вірять.
Найбільш уразливими до такого впливу є підлітки та молодь, у яких саме формується самооцінка, але дедалі частіше з подібними відчуттями стикаються й дорослі люди.
Якщо ми про дорослих говоримо, то тут важливо включати критичне мислення. Якщо це діти, підлітки, то тут батькам потрібно включатися, виховувати таку цифрову грамотність у діток, розуміння так, що є різний контент в інтернеті, якщо є якісь сумніви, страх, будь-які негативні емоції, порадитися з батьками, підійти, показати, щоб не сталося якоїсь біди.
Якщо після перегляду стрічки з'являється відчуття втоми чи емоційного спустошення, це сигнал зупинитися і повернути увагу до себе, адже постійний потік інформації, новин, досягнень інших і вимог бути успішним виснажує емоційно. Людина починає сумніватися у власній цінності, відчувати провину за відсутність гучних перемог або неідеальне життя.
Дуже хороша порада – це брати такі години або навіть дні, якщо є така можливість, цифрового детоксу. Тобто намагатися там по мінімуму брати телефон до рук, там комп'ютер, ну, будь-які гаджети, і присвятити час собі, медитація, почитати книгу, прогулятися.
Соціальні мережі можуть бути корисним інструментом для спілкування і розвитку, але вони не мають ставати мірилом людської цінності, адже справжнє щастя не вимірюється лайками, а успіх кількістю підписників. І тільки навчившись чути себе, а не порівнюватися з іншими, можна зберегти психічне здоров'я та внутрішню рівновагу у цифровому світі. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У єдності слова й тиші спільне прохання до Бога. Біля комплексу пам'ятного хреста кременчужани долучилися до традиційного соборного молебню за мир. Як це було, розповідаємо далі.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Щонеділі просто неба біля комплексу пам'ятного хреста на площі Перемоги лунають молитви. Духовенство разом із вірянами єднає серця, звертаючись до Бога з надією на мир, злагоду та спокій на рідній землі.
Вічний святий Боже, сьогодні в час великих випробувань війни ми просимо про Твого Святого Духа, щоб Він не дав нам впасти у відчай, зміцнив наш дух, вгамував біль і припинив страждання.
Нехай сповниться Твоя обітниця Твого Слова, просимо Тебе, Господи, будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міцю, кам'яною горою і огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край.
Міжконфесійний молебень традиційно об'єднав тих, хто прийшов із різними життєвими історіями та почуттями, але з однією спільною метою – щоб українці знову відчули спокій, а їхньому життю більше не загрожувала жодна зброя.
Дякуємо Тобі за цю надприродну можливість ось уже четвертий рік бути тут разом в цій спільній молитві. Нехай вона звучить і надалі.
Благословляємо всіх поранених відновленням. Нехай приходить оздоровлення від Тебе, дай сили, бажання жити, повернутися до своїх рідних.
Кому судив ти покласти душі свої на війні за віру, за побожний народ український і державу Україну, прости їхні провини. І в день праведної твоєї відплати подай їм вінці нетління.
Саме тут молитва стає спільним голосом, зверненим до Бога заради майбутнього України. І поки лунає спільне амінь, у серцях громади живе впевненість, щира віра здатна зміцнити дух, дати надію і наблизити той день, коли на українській землі запанує справжній, довгоочікуваний мир. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Найглибші думки та емоції, які відгукувалися у хореографічній майстерності. Саме так можна описати танцювальну виставу, яку вчора мали змогу побачити кременчужани у міському палаці культури. Деталі у наступному сюжеті. Хто ми, коли нас ніхто не бачить, коли стихає шум, зникають ролі, а залишається тільки справжнє я, без масок та захисту. Такі питання порушив арт-театр «Люта» під час прем'єри нової вистави у Кременчуці.
Дзеркало – це танцювальна вистава, у якій кожен рух оголює боротьбу, страхи і тихе бажання бути собою. Це не просто танець, це зіткнення з власним відображенням, де минуле, біль і надія переплітаються в одному подиху. Не дивно, що такий формат зацікавив кременчужан, тож вони із захопленням очікували початку шоу.
Ми прийшли вже вдруге на представників цього колективу. Дуже сподобалося вперше. Взагалі ми танцюємо. Я зараз викладаю танці, і це мої дівчата, які танцюють зі мною, тому я їх залучаю до цього прекрасного виду мистецтва. І сьогодні ми хочемо насолодитися танцями сповна.
Я обожнюю танці. Це моя слабкість, тому я тут. Це буде несподіванка, дуже приємна, сподіваюся.
Ця вистава арт-театру «Люта» довела, мова танцю не потребує слів, аби бути зрозумілою та відвертою. Адже іноді саме мистецтво допомагає побачити ніби у дзеркалі не лише відображення, а й істину про себе. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Щира вдячність кожному воїну, який стоїть на захисті України. Ваша стійкість і жертовність – фундамент нашої свободи. Вічна слава героям України!